Господь продовжає і преподає нам іще один образ для смирення. Достаточно сложний образ. Хто із вас, каже Господь, котрий має свого слугу, раба, котрий на полю сіє, косить, а прийде в кінці дня з роботи натружений, намучений. Хто із вас скаже: «Но, слуго, сідай, дам ти їсти»? Що ви скажете напротив? Ти ся наробив на полю, тепер і зроби ще й мені їсти. Мене послужи, а потім вже сам їж і пий. Доста сложний образ. Ми видимо чоловіка натруженого на полю, котрий прийшов домів, да ще й сам не їсть перший, а сперва послужить тебе, каже Господь. Так от, аби сте знали, говорить Господь, виводя толкування з цієї притчі, так і ви всі люди, коли в світі наповните, ісповните, виконаєте все повеленное вам, і тоді скажіть: ми раби неключимі, нич не стоящі, лі мало стоящі. Ми, кажіть, виконали то, що мали виконати. А ти, Господи, тепер оціни то, що ми зробили від серця, від душі, з любов'ю, з вірою, или від сили і хоч як. Вот смирення. Почому і православним не є практики хвалитися, ви знаєте, я зробив то, другое. Наоборот, ми православні додаємо завжди к своїм трудам. З Божою помощью я зробив ото. Божа мати наставила мене, під її покровом відбігли вороги, а я за той час успів і то зробити, і то зробити. Божа десниця завжди мені допомагає. І ми сьогодні кажемо: Господи, взирай на подвиг Павла Фивейського, мощі котрого дійшли до наших земель, земель древньої Карпатської Руси, теперішня вже Мадярщина. Благослови нам, Господи, бути такими смиренними, бо смирення – це не просто якесь уніження або неспособне захистити себе. Смирення – то великий показник духовного життя, висоти святості духовного життя. Бо воно так нам важно, щоб у світі розуміти, що происходить, що нам треба зробити. Много раз многі священники общаємося, і вони кажуть: а що нам робити у цей тяжкий час гоненія? Каже один священник, як це все повторяє. У совєтське время колись був великий славний Митрополіт Філарет Київський, теперішній псевдопатріарх, так в той час, в совєтське время, не випускали всіх за границю. І його лиш випускали, бо він тоді був довірений. І от він за границю казав, що в Совєтському Союзі гоненія на християн не є. А тюрми були повні священників, монахів. І ще раніше розорені були монастирі, а деякі монастирі православні перетворили большевики в тюрми, як Соловецький, тот остров Великий і монастир. Що ж робив Філарет? Казав, гонення не є. А дома були гонення. І люди терпіли ті гонення. Но Бог так дав, що молитви терпіння православних зруйнували оту стару систему. Деколи ся хвалять теперішні сили, що якісь агенти розвалили С С С Р. Ні, люба держава, котра бореться з церквою, сама ся розвалить, бо вона йде проти Бога. Сьогодні теж видимо, як многі із наших чиновників за границею кажуть, не є в Україні гонення, не є. Ну що не є, та не є. Тоді що нам робити, кажуть священники, щоб ми не запоздили якусь роботу зробити. Ми якось совмісно дійшли до того, що нині така ситуація, що ми практично зробили все, що треба. Наша церква, Українська православна церква, щоб центр управління був в Україні, об'явила незалежність і указала центр управління в Києві. Цього достатньо, щоб отсічи костляві руки безбожників і сатаністів, щоб вони лізли в церковні справи. Но виявилося, що маса людей продовжають бити православних. Чому? Да потому, що сатана не терпить канонічну церкву. Сатана не терпить того смирення, котроє гонителі увиділи в лиці православної церкви. Коли маса духовенства, попавши під удар, грубейший, публічний, цілий світ знає, що є гонення, а чоловік каже, не є. Тобто копія совєтського времени. Но вместе з тим ми теж хотіли би сказати всім, хто переживає, хто або більше переживає, чим треба. Браття і сестри, ми у руках волі Божої. Ми проводимо своє життя так, як написано в Євангелії. І коли ми виконали по Євангелію все повелінне нам, Євангеліє наше, живемо по Євангелію, стараємося бути смиренними, стараємося, щоб не було за нами якоїсь зацепки або якісь, якихось указань, що от вони не так поступають. То й в тому случаю по Євангелію ми кажемо: Господи, ми Хто ми? Ми не ключимі раби, котрі виконали все повеленне нам. І наші православні християни канонічної церкви найкращі робочі, найкращі громадяни, послушні, законопослушні, добре платять налоги, стараються ніколи не висказувати в адрес суспільства якісь, якісь деструктивні слова. Смирення і молитва. Молитва за мир, за воїнів. Наші люди, які треба, виставляють і воїнів на воїнів. Що ще ми не довершили? Можна думати іще щось, но в духові смирення кажемо: Господи, Ти тепер рішай, достойні ли ми за наше смирення, за труди наші, за те, що, дивлячись від начала, від блаженнішого митрополита Онуфрія, від смиренної поведінки наших архієреїв, священства і народа Божого, це мільйони людей, котрих публічно хочуть лишити громадянських прав, ми видимо, народ спокійно, в основному спокійно молиться, а деякі удари терпить. Почому? Да потому що ми знаємо, що якщо Бог нам попустив, щоб неключимих рабів іще мало іспитати, провірити нашу віру, а на кого ви надієтеся? На себе, на вашу хитрость, на вашу якісь там, якісь юридичні ходи, или на духовне євангельське смирення, у котрому Божа сила захищає нас. А якщо так, що нам переживати, що ми ще не доскончали, не довершили? Взирая на подвиг святих і преподобного Павла Фівейського, мощі котрого почивають на наших історичних землях, ми нині молимося: Господи, ми видимо, що іменно духовне життя, євангельське церковне життя дає нам основання бути спокійними, происходить з нами то, що допустив Бог. І якщо лікар прийняв рішення в період апендицита різати живіт, ну так ми не кажемо, не дамо, ну та ріжуть, бо вирізати апендицит, видавити гной гріховний, щоб бути іще здоровішими. Так поступаючи, вручаю себе в руки волі Божої, пребуваю в стані смирення і взираю на подвиг наших святих і преподобного Павла Фівейського, і вспомнившись ми і преподобного Антонія Великого, спомнивши наших карпаторуських, карпаторусинських святих, ми й туй діти Божі, діти духовного благодатного церковного смирення, ну а в вічності віримо. І тут на землі буде мати успіхи і перемоги, а в вічності і наслідство у Царстві Божієм. Амінь.